with a reach of 72 inches. Yeah, if you've got a brawl that's in front of you, that's going to put you under pressure. Get to your ribs and get close. Ми приїхали, щоб перемогти. Ей, щоб перемогти. Ей, щоб перемогти. Ей, ми приїхали, щоб перемогти. Ей, щоб перемогти. Ей, щоб перемогти. І нам похуй ваш пін. Нам похуй. Цей червоний пін. І нам похуй. Ваш пін, нам похуй ваш пін. І всі разом ми приїхали, щоб перемогти. Гей, щоб перемогти. Гей, щоб перемогти. Гей. Кажіть пацани, чому так буває, коли нас случають, ми не влучаємо. Так, like та давай тисни, блять. Люди дивляться. Took. Punch, catapult. thank you. Every time he throws a punch, a receipt is coming right back. Oh, yeah, they exchange punches. No, back and forth they go. Can't land that jab. Спасибо. Чому, чому Ми не влучаємо. Perfectly matched skill for skill tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, so I gotta reach them more than happy. Can't find a home with that jam. Ну то понятно, блядь. Обязательно, блядь. Причиночка не зашла. И хавай, блядь. И похуй, что ты моралис. Да пизды нам. Скажите, пацаны. Чему так бывает? Коли нас вучают? Мы не влучаем. Да, я месье блять, блядь, той. Я в хоре спевал в школе, в молодших классах. Первый голос был. Знаешь, какую песню? Вместе весело шагать по просторам. И с таким ебалом обязательно довольным треба было, блядь. Бо мы были пионеры, блядь. По просторам по просторам и деревню поджигать лучше хора или целый батальона. Вот так, да, блядь. У меня дитя было насыщено, хлопцы, блядь. Вася, ты будешь тыснуть? Люди чекают, блядь. Сука, села, блядь. Ёб твою мать, а.

When you're fighting a counterpuncher, <smans> the faint can be such a good third and you're punch. Make the counterpuncher throw a punch, and then you counter them. To beat a counterpuncher, you've got to take them out of their pace. Do not wait for the Як тобі такі таке take Маск? Musk? One moment changes. Не рахується. Ну добре. Ми за це звикли, блядь На, я пішов. Бо другий мені не зарахують. Все, я пішов, блядь Вибачай, але я не буду більш тебе бити. Мене другий не зараховують, як ти не розумієш. Гра не дає мені розвиток атаки, блядь. На, я пішов. А раніше б я б тобі дав би таких пиздюлей би, блядь. Був час, блядь, коли б я б так ударив, блядь, силовим, і був би розвиток так красивої такої комбінації, блядь, Як раніше в старі добрі часи, блядь. блять. <ріпи> <ріпи> О, там ще, що у нас там лапін, блять, ніхто не дивиться. Тисни кнопку люди чекають, блядь Ти ж бачиш, в мене стрім. Аж шість людей зібралось Навіть чотири тут два моїх аккаунта працюють. Аж чотири людини дивиться стрім. Дякую вам, хлопці, дякую за підтримку. Так.

Are we gonna see a jab from these two? Da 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 da. Da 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 there might be more action here. Da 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 da. Da da da. This has been a very competitive round. Between <laughs> <laughs> They're so close, so close. <laughs> it's going to be a hard night tonight. О, блять, достало. Got to let your hands go a little bit. It's okay to be aggressive now. <laughs> the the Кто там дрочишь, уж, блядь? О, так ты с клуба анонимных анонистов, бля, ёб туды, гля. Вот сюда, ну давай, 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 давай. Еще трошки, давай, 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 делай, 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 делай. Я тобі поможу. А на, отході, бачили, достав. Я вже давно ушло, блядь, тут брав, блядь. Бризи і полетіли, нахуй. Ні, ну я не засуджую. Це таке діло, ну не ну не на людях же ж, блядь. Ну не на людях. Ну погодьтеся, блядь, Всі ми грішні. Ну ну не на людях же ж, Ну що ж ти робиш, блядь, Люди прийшли. блядь, стрім, блядь, В залі люди, блядь, Воно стоїть, нахуй. Ну шо що ти будеш робити, а блядь, Що за що за люди пішли, блядь. Потанцуем, потанцуем. А вот -а -а. А это, блядь, несправедливо. Вот это несправедливо. Потому что я. Перший, блядь, тебе Бля, він бы уже повинен був зараз два раза впасти, блядь, два раза, блядь Раз, нахуй, блядь, коли блядь, ничего не зарахували, и другий, блядь. Товарищ на міс, блядь, чому вы не падаете? О, о, пошел, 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 пошел работать. Skill can go either way. Skill for skill, tap for tap, just like a match made in heaven. Скажите пацаны, чему так бывает, коли нас влучает. Мы не влучаем. та-та-ра-ра-ра-ра. Яка атака? яка атака, блядь І зараз завершення ще було. Це ж хлопці, мені за це медаль повинні дати. За такі атаки, блядь, красиві, блядь Та-ра-ра-ра-ра А витиснув я з тої красивої атаки два корявих удара, блядь Та-ра-ра-ра-ра Та-ра-ра-ра-ра Ага, це тобто, блять, це не він промазав, а Я. Блядь, це піздец нахуй. Махав, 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 здох повністю. Я йому б'ю, блять. Вони не, не зараховують. Це чудо, блять, б'є два, блять, два. Не смішно, блядь. Несмішні, блядь. Це раніше ще було трохи смішно, ще давно. Хм. Десять років тому там ще а, зараз. Ні, ну зараз я і не дивлюсь я не знаю. Ще зараз напевно вже й нема Comedy Club, да? Вони ж розбіжались, начебто, блядь. А от, блядь, наші у ці українські блядь. Тіпа юмористи, блядь. Ото херня повна взагалі. Це не юмор, це якась, блядь. Жахіття нахуй. Просто кривляються на сцені і все, і думаю, що всім смішно. Ну знаходяться люди, що сміються, блять. Давай я відійду, а ти зробиш свою справу, блять. Давай. що то він, блять, що він на мене йде, блять? Я йому даю змогу, блять, зробити грязну справу, блять. Так. Так, так. понятно, блядь. Мы так не умеем, бачишь? Мы так не умеем. ха У нас ліміт. Е, фора, фора, фора. Нам не зараховують половину ударів. І, і ми не влучаємо вороги, блядь. Це фора для всіх гравців, блять. Зустрінеться з тренером, Знайте, блядь. у вас є фора, друзі. Ось так. Ми, нам не зараховують. Щоб, знаєте, для професіоналів типу поубирали половину, блядь. Я ж думаю, ви не сумніваєте, що я професіонал цієї ігри. Я for... yes, for... для таких, як я, вбирають половину, щоб половина не фіксувала. Ну, давай постоїм. А как ты це баш? Я теж хочу, блядь. Я теж так хочу. As as no so, so okay, like thinking... Так что там Лапин? кто знает ні? Скажите, пацаны, чему так бывает, у нас учают. Мы не вучаем. Yznowu Y Znowu. Listen, be smart. Znowu Tasama Hirna. Blo Block plus Sweet Hill. Ho ho. Switch on. Get these boxing bikes. Just keep him on the end of that jab and you're getting your time in already. And he's gonna be called. Can't figure you out. Good work. Ego. Time winding down as we get set to jump back, yeah. Time away that company.

не, роз... не фіксується і можна просто блять чекати моєї атаки нахуй і... і робити все, що хочеш, блять. Навіть подрочити, встигнути, блять. Та -та Ось так. Все одно блять. Ой, блядь, ебать, нах... Та-ра-ра-ра... Та-ра-ра-ра... Вот, рахуйте, на шестый раз зарахували, блядь. Та-ра-ра-ра... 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 Та-ра-ра-ра та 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 рай. Ну давай, давай, моя хорошая, давай. Давай, я застопорился, блядь. <говорит> Лапин выиграл, да? Ні, та мені теж якби все одно. Ну, все одно ж українець. Приємно, блін. Коли українці перемагають. Васенька не тисне кнопочку. Тю блядь, тільки попити хотів, блядь, воно натиснуло Safe to say that. Let's see if we can turn it around here. Now he knows he's been hurt. He's going to come out and put the pressure on. He's going to throw the kitchen sink at you. Xavier says, Xavier said, Fire with fire. Hold him off. Be smart. before oh, he's there. Gonna try and put you on the pressure. No. He knows your legs have gone. He knows your head's not cleared. Be no. Вот Дэн фиксует два ни. Но мимо. О, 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 давай, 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 еще, давай, моя хорошая, давай. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Давай, давай, давай. Давай, моя хороший. хорошая. На. Не расслабляемся. Не расслабляемся.

Денис, ти такой бред зараз написав, блядь, це вообще жесть, блядь. Без українського прізвища не українець. Тебе за головою все нормально, блядь, не ображайся. За такий бред, блядь. А якщо э, афроамериканець народився в Україні, блядь, Наприклад, в нього папа, блядь, афроамериканець, мама українка, блядь, Він народився в Україні, а в нього прізвище Мудумба, то він не українець, да, блядь? Наприклад, блядь. Ну ти даєш, блядь. Це те на, наративи, блядь, москальські, блядь. Оце вони, блядь, Я русський і всі. І, і блядь, весь Кавказ их їбе, блядь. А він я русский ебать, блядь. Такий бред несеш, нахуй, блядь. Без українського прізвища хуєю, нахуй. І усік у нас не українець, да, блядь? У нас только наєнка, блядь. Ну я українець, ладно, блядь. І ще 10 людей, блядь. Так виходить, нахуй.

Господин анонист, успокойтесь Не нервуйте, Антомчик от наниста зайшов Да, Та. Да. Ні, ну, нам таке не зараховують. Щоб отак вот наказати красиво перкотиком. Ми тільки таку байду, блядь, можемо робити. To fight a little bit closer, but the judges are in agreement. A unanimous decision win. What a whitewash! You know, that's skills, that's class, that's levels. up? Champions, my friend. Так, ну що? Зіграємо ще бій, чи підемо вже дивитися трансляцію? ні ну треба ж вирішальний бій, да 22